Завдання для самоперевірки до розділу один. Перше завдання. Хто із зазначених дослідників зробив великий внесок у розвиток фізики? Ну що ж, давайте подивимося, які є варіанти. Ісаак Ньютон, Фернан Маґеллан, Джеймс Кук і Жак-Ів Кусто. Ну що ж, Фернан Маґеллан і Джеймс Кук – це були географічні дослідники. Жан-Ів Кусто, він займався дослідженням океану. Ну і Ісаак Ньютон – це видатний фізик, що заклав основи фізики, якою ми користуємося тепер. Отже, класичної так званої фізики. Записуємо тоді, що великий внесок, великий внесок, внесок у розвиток фізики, у розвиток фізики зробив Ісаак Ньютон. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, хто із зазначених дослідників зробив великий внесок у розвиток фізики? У нас вийшло А. Ісаак Ньютон. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.